Біжи, аби Віка почала ходити. З таким девізом у столиці бігли марафон, аби допомогти одинадцятирічній дівчинці. Вона перехворіла на остеосаркому і тепер в неї одна ніжка коротша за іншу. Дівчинці потрібен спеціальний протез, який ростиме разом з ураженою кінцівкою. Інакше на неї чекає ампутація. Про мужню дівчинку Віку. Дарина Киричок.
Віка заходить до кімнати. Відразу помітно, шкутильгає. Одна її нога коротша за іншу на десять сантиметрів і жахливо болить.
Як я хожу, то мені спина болить, дуже болить нога. Буває таке, що так болить, що не можу встати з ліжка.
Віка мріє жити, як звичайна одинадцятирічна дівчинка, проте не може.
На фізкультуру ходити, скакалки стрибати, доганялки грати, на велосипеді кататися.
Нога почала боліти ще чотири роки тому. Сім'я з Рівненщини відразу звернулася до обласної лікарні, та медики підтвердили страшний діагноз – остеосаркому.
І веде нас, я вже бачу, онкогематологія. Я вже зараз зрозуміла. Ну, і нам зробили на другий день К Т там в області. Ну і підтвердили цей діагноз. Остеосаркома.
Увесь другий клас Віка пробула в лікарні. Їй зробили чотирнадцять тяжких хіміотерапій та шість надскладних операцій. Вся нога дівчинки в жахливих рубцях. У неї встановили спеціальну пластину, яка замінила видалену кістку.
Скільки було болю, скільки було сліз. Навіть була та, е, саме, так сказати, простіша перев'язка, і то все время просила наркози кожного разу. Я ті наркози рахувала до, до двадцяти, рахувала, а вже потім вже і не рахувала.
Онкозахворювання дівчинка перемогла, та на неї чекало нове випробування. Здорова ніжка росте, а вражена ні. І зараз пластину потрібно терміново замінити на ендопротез. Це штучна кістка, яка розвивається з кінцівкою. Інакше ногу просто ампутують.
За рахунок цього видовження ми виправимо викривлення тазу, виправимо викривлення хребта і зменшимо навантаження на цей суглоб здоровий.
Вартість такого протеза більше, ніж мільйон гривень. Для родини Вікторії така сума недосяжна. Мама доглядає доньку, тато лісник. І лікування, яке триває вже три роки, виснажило родину.
Просто ми, якщо ми не зберемо коштів, то ми можемо втратити ногу, можуть відрізати ножку дівчинці. І просто як далі з таким буде жити, як чи жити, чи існувати теж.
Віка з мамою приїхали до столиці. Вони поспішають на добродійний марафон. Тут сотні небайдужих людей бігатимуть заради неї. Та Віка лише спостерігатиме. Лілія Сидоренко прийшла сюди, аби Віка знову змогла ходити. Вона вже дванадцять років як перемогла онкохворобу і тепер щаслива мама.
Хочеться показати на своєму прикладі, що це все можливо. Треба знати, що все буде добре. І ні на хвилинку в цьому не сумніватися.
Дівчина біжить марафон зі своїм дворічним сином та батьком, аби допомогти Віці так, як колись допомогли їй.
Відчуття супер, подих перехоплює, трішки важко, але це того варте.
Віка мріє, що обов'язково одужає та наступного разу теж бігтиме цю дистанцію вже для когось.
Я дуже мрію, щоб я з, я з ними буду бігати. Коли я зможу бігати, я буду також допомагати комусь.
Та коштів від доброчинного марафону замало, сума надвелика. Допомогти Віці знову зробити нормальний крок можете й ви. Для цього потрібно зайти на українську біржу благодійності та натиснути «Підтримати». А поки Віка з мамою повертаються додому, чекати й сподіватися, що наступного разу приїдуть до столиці бігати. Дарина Киричок, Анна Айзенберг, Віктор Жуков та Андрій Барков. Програма «Вікна» С Т Б.